Сьогодні разом ми читаємо другий розділ листа апостола Павла до церквам Галатії. Кажучи про нашу церкву Ірпінську біблійну, то коли ми приймаємо нових людей, ми, як правило, запитуємо, на якій підставі тебе має Бог прийняти в небеса? І скажу, що кожен раз ми отримуємо дуже подібні відповіді. Ну, тому що я вірую. Ми ж люди віруючі. Хтось каже, ну, я охрещений. Хтось уточнює, я вірю і я живу по Євангелії. Я ж повірив в Ісуса. І ми говоримо, так, це правильно, але це не є підстава твого оправдання. Що є підставою, основою твого оправдання? Багато віруючих людей цього не розуміли і не розуміють. Як не розуміли колись галати. І їм апостол пише наступні слова, другий розділ, шістнадцятий текст. Коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Жодна людина ділами закону не буде виправдана. Об'єктом нашої віри є Христос. І не просто Христос, але, як ми читаємо в посланні до Галат, розп'ятий. Розп'ятий на хресті. Ми оправдані через те, що хтось віддав своє життя за нас. За нас заплачена ціна. Апостол використовує слово виправданий. Тобто був хтось винен, і він проголошений невинним. По причині того, що за нього заплачена ціна. Хтось взяв на себе вину. Ісус взяв на себе вину. Якщо і ми маємо підставу бути прийнятим на небеса, то це тільки через те, що хтось заплатив за нас ціну. Звичайно, є наша сторона людська – прийняти Христа. Але підстава – це виключно Його оправдання. Апостол в цьому розділі приведе нас знов, знов до Христа і скаже, живу вже не я, а Христос живе в мені. І що я живу в тілі тепер? Живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. За мене і за тебе виданий Христос. Єдина підстава бути на небі з Богом – це жертва Ісуса Христа. А жити вірою в Ісуса – це жити вдячністю Ісусу, пам'яттю про Ісуса, це жити Словом Ісуса, це жити волею Ісуса, це розділяти спільність з людьми, які люблять Ісуса. Бажаю тобі зростати в любові до Ісуса, особливо через читання Слова Божого, через наслідування найкращих прикладів і через практичні добрі діла.